Вітання всім, це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і хочу дати невеличку реакцію на тему, яка вибухнула після допису одного пана, колишнього народного депутата, колишнього радника ем ве ес і людини, яка, скажімо так, є зірочкою в структурі із гордою назвою «Інститут майбутнього України». Це пост Вадима Денисенка, який наробив багато шороху, тому що цей пан сказав, що, очевидно, треба буде подумати над тим, щоб на три роки заборонити виїзд українських чоловіків після війни, після скасування воєнного стану, інакше, цитую, ми не збережемось як нація. Знаєте, мені дуже подобаються такі ідеї, і, очевидно, чим ближче до завершення цієї війни їх ставатиме все більше, будуть виходити отакі світила, проповідники і пропонувати, що робити українським чоловікам. І дуже прикро, що дуже часто такі спікери абсолютно не віддають собі ради, не дивляться на власний досвід, не розповідають, де члени їхніх сімей, де, наприклад, їхні повнолітні сини. Вони е, обов'язково будуть давати поради, що робити із життями інших людей і, зокрема, інших українських чоловіків. Тому у мене є одна порада перед тим, як писати щось таке в публічному просторі. Будь ласка, подивіться про всяк випадок сторінки ваших найближчих родичів, синів, е, батьків, де вони там знаходяться, чи не ведуть, наприклад, вони свої блоги російською мовою, чи не показують вони своїх розкошів за кордоном, і чи поводяться вони хоча б елементарно як люди, якщо вже втекли незрозумілими шляхами за кордон. Це перша порада. По-друге, у мене є більш така легка пропозиція. Мені здається, що вже всім відомо, коли виходять наші західні союзники, люди, які забезпечують нас зброєю і грошима, і за останніми даними, наприклад, шістдесят відсотків доходів в український бюджет – це саме гроші, які дають наші західні країни, наші партнери. Так от, давайте ми нарешті проведемо обіцяні реформи Заходу, наприклад, антикорупційні реформи. Наприклад, повернемо те багатостраждальне є-декларування, яке б дуже чітко показало, якими статками зараз володіють ноунейми зі «Слуг народу», і настільки збагатилися ті люди, які приходили у Верховну Раду із записом «тимчасово безробітний». Таких там уйма і уйма. Тому давайте покажемо, хто як збагатився за чотири роки свого перебування в Верховній Раді і ще і в період воєнного стану, коли там немає журналістів, коли там не пускають ніяких помічників, коли не можна взагалі подивитися, що відбувається у Верховній Раді.
Другий момент. Мені цікаво, коли ж у нас нарешті вручать підозри Івану Баканову, Андрію Тарану, тому який став послом у Словенії, Арістову, Слюсарєву та іншим таким наближеним особам до партії влади і безпосередньо до топ-політичного керівництва. Ще мені дуже цікаво, чи є, можливо, десь в якихось інститутах майбутнього України ідея нарешті усунути із податкової системи пана Данила Гетьманцева. Хто такий Данило Гетьманцев, ми вже вам неодноразово розповідали, і про його схеми можете знайти тут відео. Так от, мені здається, що найкращим стимулом для того, щоб поверталися додому українські жінки, лишалися українські чоловіки, щоб ті хлопчики, яким ще немає вісімнадцяти років, і які буквально стоять на роздоріжжі, де їм будувати нове життя, чи повертатися додому в Україні, чи навчатися за кордоном, вирішили повернутися додому. Треба усунути Данила Гетьманцева, оцього крахобора, який тільки шукає, де б його пообскубати нових гусей. Знаєте, коли ми усунемо цих людей, які раніше були помічниками Сівковича, очевидно, не варто буде думати, як же ж їхати втікати за кордон, якщо можна буде заробити вдома. І я вам скажу, що якщо ми це зробимо, якщо ми позбавимо нашу податкову систему економічно, фінансово таких товаришів, як Гетьманцев і компанія, от тоді якраз можна буде не хвилюватися за майбутнє української нації. Чому? Чому е, у мене є така думка? Е, все йде до того, що очевидно, що ми постанемо перед таким майбутнім, яке мала свого часу Хорватія після своєї війни у дев'яності роки. Коли українцям доведеться обирати, що ж вони хочуть? Перспектив у НАТО і Є С, відповідно, треба жити за цивілізаційними правилами, за певними стандартами, провести необхідні реформи, чи ми тут хочемо побудувати свою особливу автократію із видатним лідером сучасності і його боярами на чолі? Мені здається, для багатьох свідомих людей відповідь очевидна. Багато хто зараз може сказати, ну так виїдеш, багато людей. Так от я хочу сказати, що в Хорватії після їхньої кількарічної війни теж виїхала чверть населення. Але тим не менше, відсутність там Гетьманцева, Арахамії, Безуглої і подібних персонажів, і найперше, мабуть, у таких ідей давайте потримаємо наших хорватських мужиків, бо вони ж повтікають в Австрію і Італію, а також не можна робити, дозволили країні вигребти, і тепер, коли пересічний українець планує свій відпочинок, він теж розглядає напрямок Хорватії як пріоритетний. Другий момент. Ми хочемо, от для чого треба вчити історію, треба нарешті зрозуміти, що ми постійно перебуваємо у стані війн, перманентних війн із нашими сусідами, Що ми боремось за своє виживання як нація у війнах саме з Російською Федерацією, у різних її формах державотворчих, державницьких, і з різними назвами. То була Російська імперія, потім Радянський Союз, тепер уже Російська Федерація, вже чотириста років. І, відповідно, за цей час ми мали багато шансів втратити себе як нація, вимерти. Спасибі двом голодоморам і тим війнам, куди Сталін, наприклад, не шкодував українського м'яса і утилізував його на всіх фронтах. Так от, я хочу сказати, що українці завжди вигрібали тоді, коли в них була можливість заробити на рідній землі і будувати своє майбутнє. І коли в українців після нинішньої війни буде така можливість мати свою власну справу, заснувати свій бізнес, планувати своє життя, мати план на народження дітей, на одну дитинку чи на дві дитинки, кому що як подобається, от тоді ми збережемося як нація. Не можна закривати людей в хліву і казати, що ми будемо зберігати українську націю. Тут же виходить іще один момент. Окей, ми закриваємо українських чоловіків умовно ще на три роки. Скажіть мені, будь ласка, чи видумали якісь новітні технології, щоб український чоловік розмножувався сам без українських жінок? Чому ми не ставимо питання так, щоб навпаки заманювати назад в Україну тих українських жінок, які, в принципі, мають право на виїзд абсолютно безперешкодне, і так кілька мільйонів українських жінок зараз перебуває за кордоном і з дітьми, і без. Як українські чоловіки будуть зберігати українську націю, не маючи поруч себе українських жінок? Вибачте, може, Гетьманцев і компанія продумують якісь нові правила, як, наприклад, пересилати біологічний матеріал українських чоловіків за кордон, чи як ми будемо зберігати українську націю. Ну і ще один момент. Всі опитування, які проводив український уряд за західні гроші спільно із західними різноманітними конторами, яким дуже ж важливо зрозуміти, до чого тяжіють українці, на що треба ставити ставку, куди треба вливати повоєнні інвестиції. Так от всі ці опитування кажуть, що українська молодь до тридцяти п'яти років вона налаштована на власну справу. Десь сімдесят п'ять відсотків молодих українців до тридцяти п'яти років хочуть відкрити свій бізнес. Це і ай ті, це і роздрібна торгівля, це і виробництво. Тобто є над чим подумати. Якщо ми беремо загальну кількість українського населення, то там десь цифра шістдесят три відсотки – це ті українці, які хочуть мати власну справу. Коли людина зайнята, це найкраща реабілітація після е, всіх е, воєнних пережитих травм. І для ветеранів, і для цивільних людей, які теж на своїх плечах виносять тяготи війни і з кожним днем звикають жити в умовах воєнного часу.
Всі лікарі, які зараз займаються реабілітацією українських військових, як один кажуть, що найкраще лікує саме власна справа і підтримка родини. І саме про це треба думати українському уряду, якщо ми вже будуємо плани про відновлення. Тому що, вибачте, коли ти читаєш, що там планують наші провладні депутати, то мені здається, що вони подекуди ґрунт втратили. Коли виходить один персонаж з абсолютно неконституційними повноваженнями, як Ростислав Шурма, який там рахується заступником керівника Офісу президента України, і, наприклад, на лондонській конференції з відновлення розповідає про те, що а так, мабуть, в Україні треба скасувати готівку, тоді ми корупцію поборемо. Або коли виходить Мар'яна Безугла і розповідає, ну що якщо людина там повна, то її не треба наймати на роботу. А тепер тут персонажі теж виходять із порадами, як треба закривати українських чоловіків. Тому моя порада одна, єдина. Будь ласка, не колупайте людям мізки, дайте людям заробляти, дайте людям відкривати власну справу і, повірте, тоді буде менше питань навіть до вас. Тому що мені, наприклад, дуже неприємно, як громадянину України, я вже не кажу як журналісту, відкривати свій робочий день із новин про те, якого ж нового депутата Верховної Ради саме від провладної фракції спіймали на тому, що він там втік за кордон, катався на Мальдіви, має якусь там фантастичну суму готівки у себе вдома. Чи, наприклад, коли сьогодні я відкрила і почитала, як рідна донька генпрокурора Андрія Костіна розповідає про те, що як же ж їй плохо в Фінляндіях і Шотландіях, і як вона хоче до себе додому. Але чомусь цей дім, ця молода особа вважає, що це не Україна, а вона хоче домой в Монако. Тому позатикайте роти, дайте людям працювати, дайте людям заробляти, а потім уже люди самі вирішать із належними умовами в Україні, де їм лишатися. В Україні чи будувати свій новий життєвий шлях де-інде. Тому що, наостанок хочу сказати, от було дуже цікаве опитування групи «Рейтинг» за замовленням е, західних наших е, донорів, де, наприклад, вони порівнювали, а що ж думає, наприклад, пересічний мешканець Європейського Союзу до тридцяти п'яти років і що думають їхні ровесники в Україні. Так от, лише невелика частина у європейських країнах налаштована на власну справу. Тому у перспективі, якщо у нас тут будуть нормальні умови економічні ведення бізнесу, українцям буде вигідніше лишатися в себе вдома, а не їхати на соціальну помощь в якусь в Німеччину. Тому мораль у нас одна. Якщо ви бачите десь отакі ідеї від тих людей, яких можна вважати лідерами суспільних думок, їх треба гасити у зародку.
Не може купка якихось ноунеймів, які просто хайпонули на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року, лише тому, що у них була наліпка «Зе» на портреті їхньому відфотошопленому, вирішувати долю мільйонів інших людей. І знову ж таки, моє велике прохання. Якщо ви вилазите з порадою, що робити українським чоловікам чи українським жінкам, завжди фільтруйте кожне своє слово. І обов'язково перевіряйте сторінки своїх найближчих родичів у соцмережах, щоб не було таких неприємних факапів, що ви розказали, як українських чоловіків треба закривати на три роки ще після війни, а виявилося, що ваш синок уже кілька років нормально так почуває себе у Європі і знімає блог в Ютубі на русском языке. Це в той момент, коли уже кожен ютубер, навіть наймолодшого віку, знає, що мова бізнесу у Ютубі українська. І якщо ти хочеш мати перспективний блог, ти уже зараз робиш його українською мовою. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це була реакція із такого дуже чутливого питання. Підписуйтесь на канал Цензор.НЕТ, ставте лайк цьому відео, коментуйте, що ви думаєте з приводу таких ідей. І підписуйтесь на кращий канал української аналітики в Ютубі.